Оренда комерційного приміщення в районі Ювілейного, саме Луцького кільця. А це у нас кабінетик, місце вашого босу. Такий окремий, ізольований і з можливістю вийти на вулицю, скажімо, відпочити, подихати свіжим повітрям. Це у нас друге приміщення. І третє також можна ізолювати. Ось цим коридорчиком ви пройдете туди далі. Класне приміщення по класній вартості озвучу в кінці відео. Підходить під школу, під садочок, під поліклініку. Дивіться, це друге приміщення, так само своєю родзинкою. Звідси такий вихід сюди. Так само можна зробити місцем для вашого міні-боса. І, скажімо, ось так зробити продовження. Буде дуже класний кабінет. Ходім, покажу, який він сонячний, який він класний. Приміщення вже в фінальній стадії, залишається фарбувати стіни і просто поставити підрозетники. Це вже лягає на орендаря під їхній дизайн, бо вартість оренди тут настільки класна, що просто немає куди нижче. Дивіться, широкий коридор. Це прямо йде санвузол окремий на це приміщення, як бачите. Третій кабінет, 38 метрів квадратних, він повністю ізольований. Просторо, світло, багато сонця. І четверте місце — це у нас локація така, місце холу зустрічі ваших клієнтів і вихід у внутрішній дворик. Вартості орієнтовно 190 гривень за метр квадратний, а загальна 45 тисяч гривень за усе приміщення. Тут 233 метри. Кого цікавить детальніше, звертайтеся, телефонуйте Богдан, агентство нерухомості Форест.